Головний дипломат Євросоюзу Жозеп Борель вважає, що повномасштабна війна в Україні триватиме до закінчення президентських виборів у США. На його думку, російський диктатор Владимир Путін не буде ухвалювати важливих стратегічних рішень до цього часу. Чи справді це так і на що у такому випадку ставка Кремля? Всіх вітаю на ютуб-каналі «Фокус». Як завжди, фокусуємо свою увагу на найважливіших подіях у світі і в Україні зокрема. У цьому випуску поговоримо про погляди світових лідерів політики, а також політологів на питання щодо завершення війни. Верховний представник Є С із закордонних справ Жозеп Борель не прогнозує швидкого завершення конфлікту в Україні, оскільки Владимир Путін може відкласти будь-яке рішення, принаймні до президентських виборів США цієї осені. Він також додав наступне: європейці не підуть помирати за Донбас, але ми могли б допомогти українцям перестати помирати за Донбас. Думки експертів, з якими поспілкувався «Фокус» стосовно ролі американських виборів у російсько-українській війні і загалом допомозі Заходу для Києва, дещо розділилися. На переконання політолога Ігоря Петренка, Путін розраховує на те, що у Трампа будуть інші пріоритети, і він передусім зосередиться на китайському напрямку для того, щоб досягти якихось швидких тактичних результатів. Своєю чергою політолог Тарас Загородній, коментуючи для «Фокуса» свіжу заяву Жозепа Бореля, відзначає наступне. Потрібно розуміти, чому взагалі лунають подібного роду сигнали. А тому, що Захід, зокрема і США, починаючи з тисяча дев'ятсот сімнадцятого року, завжди орієнтувалися на цілісність Росії. Вони годували більшовиків, продавали військові технології Радянському Союзу і так далі. На сьогодні ключове питання, на думку політолога, у тому, як у цих умовах буде діяти Україна. Україні, на переконання політолога, потрібна мілітаризація суспільства і подальші удари по російській нафтогазовій системі. Офіційний Київ, на його думку, має запропонувати США певний вибір або вирішити маленьку проблему з Р Ф шляхом повернення України в кордони тисяча дев'ятсот дев'яносто першого року та включення її до лав НАТО, або Україна вам влаштує велику проблему, роздовбавши вщент нафтогазову систему Росії, спровокувавши тим самим серйозний хаос. Віримо в Зе Ес У, а також в міцні позиції нашої держави на міжнародній політичній арені. Дякуємо вам за перегляд та закликаємо вас підтримувати наш ютуб канал своєю вподобайкою, підпискою, коментарем та дзвоником. Для вас працював Павло Ковальчук. Будьте у фокусі і до зустрічі у наступних відео.